Доброго дня! Сьогодні ми проводимо обговорення концепції впровадження кластерної моделі життєзабезпечення громад та регіонів для сталого відновлення України. Я зараз прочитаю текст і а, по ходу читання тексту буду потихеньку його коментувати. Отже, концепція розроблена для представлення зацікавленим організаціям на підставі досвіду кластеризації в Україні Асоціації Поділля Перший, місто Хмельницький. Асоціація була заснована в червні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року завдяки діяльності волонтера Корпусу миру США в Україні Вольфганга Прайса. В основу впровадження покладено методики, випробувані на практиці в освітніх програмах громадської організації Фонд сталого розвитку Стара Волинь. Фонд «Стара Волинь» був заснований в дві тисячі третьому році для реалізації програми «Регіон сталого розвитку Стара Волинь». І, власне, розробка цієї програми – це стало результатом проекту, який фінансувався тоді фондом Євразія, зараз це фонд Східна Європа, впровадження кластерної моделі для активізації місцевого економічного розвитку в північних районах Хмельницької області. І фонд «Стара Волинь» діє до сьогодні. Я маю честь очолювати цю організацію. Ми знаходимося в селищі міського типу Гриців Шепетівського району Хмельницької області. Повномасштабне вторгнення Р Ф перевірило на стійкість не тільки виробничі та логістичні системи України, але й соціальні інституції. За роки війни ми змогли мобілізуватися та вистояти. Ми отримали міжнародну підтримку та ствердилися в європейському майбутньому держави Україна. І особливі місії нашого етносу ствердилися в нашій життєстійкості. Наразі ми, народ України, маємо три пріоритетні завдання. Перше – звільнити українські території від московитів та їх збройної агресії. Друге – забезпечити захист та життєдіяльність населення на підконтрольних Україні територіях. І третє – це підготуватися до сталого відновлення громад та регіонів України. І, власне, цим ми займаємося ще з початку вторгнення, ми цим займаємося онлайн в нашій групі «Телеграм-Острів». Посилання на групу буде під цим відео. Стале відновлення громад та регіонів – це, по-перше, відновлення ментального здоров'я. Оскільки ментальне здоров'я – це наша здатність жити в, ефективно в цьому, в цьому світі, бути тут і зараз, давати собі раду, знаходити спосіб допомагати тим, хто не може дати раду. Це є основні ознаки ментального здоров'я. Коли ми добре комунікуємо одне з одним, коли ми вирішуємо проблеми, коли ми конкретні, коли ми, коли ми самозарадні, коли ми просто спокійно робимо те, що треба робити. По-друге, це відновлення інфраструктури та застосування смарт-технологій в управлінні територіями. Смарт-технології в управлінні територіями – це вже ті програми смарт-міста, які сьогодні вони, вони впроваджуються, багато міст, обласних центрів якраз мають вже, мають вже такі програми управління інфраструктурою. Звісно, що для того, щоб смарт-технології повністю зайшли в наше життя, ще є, є з чим працювати, але основне, щоб ті рутинні праці, які сьогодні можуть робити технології, віддати технологіям, а людині лишити творчі процеси, лишити людині можливості розвитку, можливості, знову ж таки, покращення ментального здоров'я. І по-третє, це циркулярна економіка на всіх рівнях, від домогосподарства до національного виробництва. Отже, циркулярна економіка – це коли наше життєзабезпечення, воно є таким, як в природі, що нічого не пропадає, все, все використовується для покращення якості життя. І з чого ж починати? Все починається з підготовки мультифункціональних команд сталого відновлення. Що таке мультифункціональна команда сталого відновлення? Мультифункціональна команда сталого відновлення – це сім-дванадцять вмотивованих фахівців, які мають досвід та компетенції для розробки та впровадження проєктів сталої трансформації. В основу і проекти сталої трансформації, вони лягають в основу комплексної програми трансформації громади регіону. Комплексна програма трансформації, сталої трансформації, вона передбачає проведення заходів, які забезпечать зміну існуючого соціально-економічного стану громади в бік сталого зрівноваженого розвитку. Зміна стану громади відбувається завдяки активізації та об'єднанню культурних, інтелектуальних та матеріальних ресурсів людей, які живуть на певній території, Включені в виробництво та дистриб'юцію якісного, конкурентноздатного з високою доданою вартістю місцевого продукту, товару, послуги. Ця, це пояснення, воно потребує трошки більш глибшого розкриття, тому що люди, які живуть на території і розробляють, виготовляють, поширюють, розвивають, включають якісь інноваційні програми для того, щоб продукт громади став конкурентноздатним. І тут якраз включається от ця система кластерної моделі. Кластер – це економічна, економічна система взаємодії між незалежними, відносно незалежними, та, стейкхолдерами, які знаходяться на одній території і включені в виробництво і дистриб'юцію одного продукту. Наприклад, освітній кластер. В освітньому кластері можуть бути як освітні, освітні заклади, так і заклади культури, так підприємці, які, наприклад, організовують фестивалі, чи ті, хто, якщо це освітній, освіта, то освіта це може бути специфічна, наприклад, мистецька освіта. І це можуть бути підприємці, які забезпечують, забезпечують матеріалами для, для художників, чи для скульпторів, чи ну, інструментами. Це, це може бути все, що завгодно, що стосується от саме цієї теми, освітньої, освітньої теми. Це може бути університетське містечко, яке, яке все, як то кажуть, заточене на те, щоб надавати високоякісну освіту. Як діють мультифункціональні команди? Тобто зараз ми переходимо до якби, теми, от як має відбуватися стале відновлення. Оскільки мультифункціональна команда – це такий мінімальний зародок, мінімальний зародок громади сталого розвитку. Тобто це люди, які, які володіють, володіють, по-перше, дуже чіткими навиками взаємодії між собою. І це при тому, що вони є різними. Тобто отут якраз оця, скажімо, родзинка мультифункціональної команди. Коли ми різні об'єднуємося, але ми об'єднуємося в одному баченні, що таке громада сталого розвитку, що таке громада, в якій в людини відновлюється ментальне здоров'я, в якій е, застосовуються технології для управління рутинними справами, е, громада, в якій е, виробництво є екологічно доцільним. Отже, <clears throat> мультифункціональна команда сталого відновлення заходить в громаду регіон на запрошення місцевої влади після того, як в громаді регіоні сформовано комітет сталої трансформації з числа місцевих стейкхолдерів. Мультифункціональна команда розгортає на території громади мікропоселення сталого розвитку та впроваджує трирівневу систему освіти впродовж життя за принципом «вчимося в дії». Це дуже така коротка і дуже як, як еліксір, та, як еліксір, короткий опис самого процесу. Тобто, от той зародок, мультифункціональна команда, яка сформувалася в процесі реалізації, можливо, невеликих проєктів, реалізації якихось заходів. І коли ми побачили, що так, ми вже можемо заходити в громаду, ми починаємо себе рекламувати. І ми кажемо, що от, е, кажемо громаді, що громада, це може бути, це може бути осередок, це може бути місцева влада, це може бути місцевий бізнес, це може бути просто людина, яка от прикипіла, як то кажуть, до цього місця, до цієї громади в цьому регіоні, і вона каже, так, дійсно, от, отак має бути, так має жити Україна, і я, я прикладу максимум зусиль для того, щоб це відбулося. І от коли ми знаходимо одну людину, потім та людина знаходить інших людей, коли ми, в нас вже є попередня домовленість, і ми бачимо, що дійсно в цій громаді достатньо бажання, достатньо енергії для того, щоб прийняти цю нову ідею, прийняти, прийняти нас як, ну, скажімо, як ту систему, з якої роз, розгорнеться, отак, як зародок. І тоді ми, ми заходимо в цю громаду з мікропоселенням, яке спочатку сформує, формується онлайн. І в цьому теж от та головна інновація, яку сьогодні Україна може запропонувати світові. Тому що ми, ми сьогодні, ми сьогодні перші і в цифровізації, і, і в тому, як ми швидко, як ми швидко переналаштовуємося, як ми самоорганізовуємося, як ми даємо собі раду. І я думаю, що ще, ще два-три, два-три роки і Україна стане самим безпечним місцем на планеті Земля. Так, отже, що таке мікропоселення сталого розвитку? Мікропоселення сталого розвитку – це сформована в віртуальному просторі спільнота людей від ста плюс домогосподарств, переважно з числа В П О, які пройшли вишкіл та відбір в Українській академії сталого розвитку. Українська академія сталого розвитку – це освітній проект нашої організації фонду «Стара Волинь» на основі трирівневої системи освіти. Три рівні освіти – це перший рівень комунікаційний, другий рівень компетентнісний і третій рівень проектний. Під час вишколу учасники проходять від особистісного зростання до впровадження проєктів сталої трансформації, які плануються онлайн та реалізуються офлайн. В ході реалізації проєктів сталого розвитку формується кластерна ініціатива, яка втілюється на теренах громади регіону, починаючи територіально з мікропоселення сталого розвитку. Мікропоселення сталого розвитку має ефективну систему врядування та смарт-технології, що забезпечують енерго- та ресурсоощадне управління інфраструктурою та впровадження циркулярного виробництва конкурентноздатного продукту з високою доданою вартістю в подальшому бренду громади. Отже, під час впровадження, які етапи проходить, проходить громада регіону? Етап перший – це аналіз ресурсів та формування інтерактивної віртуальної бази даних та системи моніторингу. Системи моніторингу стану е, стану різних екосистем громади регіону. Це екосистема, водна екосистема, це насадження, це екосистема бізнесова, це енергозабезпечення, тобто це інтерактивна, інтерактивна мапа, яка відображає стан громади в реальному часі. Другий етап – це запуск процесу стратегування сталого розвитку та впровадження трирівневої системи освіти впродовж життя. Отже, стратегування – це постійний процес. Це от якраз той процес, коли ми комунікуємо між собою, коли ми визначаємо напрямки, підтримуємо напрямки, так? Коли ми впроваджуємо ті проекти, які відповідають стратегії, коли ми узгоджуємо між собою наші проекти. Тому що найбільшою проблемою сьогодні в українському суспільстві є недокомунікація. І це, ну, на всіх рівнях, від, від родин до, до організацій. Тобто от те, що ми не вміємо домовлятися, от в цьому наша велика, велика поки що проблема і загроза. Третій етап – це формування бренду. Тобто, коли вже запущене стратегування, коли ми розуміємо, що ми робимо, як ми живемо, який наш продукт, ми його починаємо потихеньку, потихеньку розвивати, ми його шліфуємо, ми до нього щось додаємо, і ми його удосконалюємо постійно. І четверте – це вживлення віртуального мікропоселення сталого розвитку в реальну громаду регіону. От процес цього вживлення – це коли а, та спільнота, яка сформувалася онлайн, в якому, в якій сформувалися якісь ідеї, вона починає з одного боку громада під час стратегування, от та жива громада, яка є, не віртуальна, а, а справжня територіальна громада, вона проявляє, проявляє свій продукт, і та громада, яка спостерігає за цим з віртуального простору, та, вона дивиться, о, дійсно, та, ось цією громадою ми, ми маємо багато спільного, і тому ми, ми от хочемо з ними бути ближчими. Так само і ті люди, які, які живуть на території, вже там звичаєве право своє, там свої звички, своя культура. Та? І ті люди, вони можуть, от, спільноти, які формуються онлайн, сказати, що от дивіться, ми шукаємо спільноту, яка вміє там вишивати. Або ми шукаємо спільноту, яка розмовляє польською, або ми шукаємо спільноту. Зараз я, я фантазую, тому, будь ласка, не сприйміть це як от, от має бути отак. Та? Тобто продукт громади, він проявляється під час от процесу комунікації. І дуже часто ми всередині свого продукту можемо і не помітити. Тому дуже важливо от, взаємодія з мультифункціональною командою для того, щоб мультифункціональна команда, в якій висококваліфіковані фахівці, допомогла громаді проявити, проявити продукт. Отже, робота з формування угу. а, і вживлення, етап четвертий, і етап п'ятий – це цілісна трансформація громади, перехід на дистанційний експертний супровід та партнерську взаємодію з іншими громадами регіону. Тобто це вже ну, як це ідеальна картинка, якою, якою ми живемо в Старій Волині, вже починаючи з дві тисячі третього року, і ми пройшли багато, багато стадій, багато, багато процесів. І ми переконалися в тому, що коли ми починаємо з себе, коли ми формуємо свій запит на своє життя, тоді, тоді навколо нас створюється така, така потужна атмосфера, яка жодному ворогу не, не прийде навіть, навіть на думку, не прийде, щоб приходити і, і керувати нашим життям. Тому, як сказано в Біблії, до сильного господаря в оселю не приходять. Ми маємо стати сильними господарями в своїй хаті і будувати своє життя так, як ми його бачимо. І, власне, цьому теж треба вчитися. І тому ласкаво запрошуємо до взаємодії, запрошуємо до обговорення, запрошуємо нашу групу «Телеграм Острів» кожного дня з шістнадцятої шістнадцять до сімнадцятої сімнадцять ми проводимо обговорення концепції сталого відновлення і поступово, крок за кроком, душа до душі, людина до людини, формуємо нашу мультифункціональну команду. Всім бажаю здоров'я, натхнення, перемоги Україні і Вірю в те, що концепція, про яку сьогодні коротко сказала, воно розгорнеться в потужну програму від сталого відновлення громад і регіонів України. Слава Україні!